Більшість полюбляє солодкого з'їсти, особливо на ніч. Будемо готувати десертик ППшний. Потрібно буде два банана, це приблизно грамів двісті. У мене вони такі трошки переспівші, прям м'якенькі. Далі, банани ми кладемо в такий от боксик. Нам їх потрібно розім'яти. двісті п'ятдесят грам у мене тут ваги. Да, двісті п'ятдесят грам банану. Я знизу відео запишу рецепт, скільки всього я, чого я брав. Розминаємо. Я виделкою це роблю. Сюди додаю два яйця. Також додам цукру. Цукор, де це в мене цукор? Не користуюсь цукром, навіть не знаю, де він стоїть. Хвилинку. Знайшов цукор. Він у мене замаскирований в баночці з-під Б Ц А. Можна замінити на цукрозамінник, наприклад, якщо боїтеся цукру, хоча цукру можна не боятися. Звичайний вуглевод, такий, як і люба крупа. Дві ложки цукру дам. Додам ще сюди ж какао. Ледь знайшов це какао, дам по вазі. Грамів десять вийде сюди. дванадцять грам у мене вийшло. Нижній шар у нас буде з какао, а верхній буде ягідний. Значить, ось така маса. Я її перемішую. Вона він солодкий, плюс ми додали цукор. Але я думаю, воно сильно солодке не буде, бо какао воно трохи приглушає солодість. Значить, ще на цьому етапі ми додамо розпушувач, додамо п'ять грам, щоб у нас наш цей коржик був пишний. Ось така от маса у нас, вона ріденька вийшла. Ми її далі розмішуємо. Звичайно, можна вінчиком. Вінчиком було б навіть швидше. Ну, ось така маса у нас виходить. Ми її відправляємо на хвилин п'ять в мікрохвильовку. Думаю, бокс не влізе. Вліз. Зробимо другий шар. На другий шар нам потрібен буде творог. У мене такий нежирний, нуль цілих два відсотка. І також нам потрібен буде йогурт. Йогурт я брав один і шість відсотка, теж нежирний. У мене дві банки, але я поки добавлю одну, там буде видно. Бо закидаю в таку чашку для блендера, щоб це все діло перебити в однорідну масу. Сюди можна додати, в мене є, це буде, буде хороший варіант, смородину. Я така заморожену, пару днів назад заморозив смородину, грамів до ста, мабуть, ягід там. Це все діло ми перебиваємо блендером. Смородина зразу дала колір, такий рожевим кольором виходить. Ви знаєте, я б ще дав сюди прямо в масу буквально трішки желатину додамо. Буде як чизкейк. Рецепту в мене ніде записаного немає, тому роблю все просто так от на ходу. Пів чайної ложечки, мабуть, буде желатину. Швидко розчинний, нічим не розвожу, не, його не розтоплюю. О, вийшла така от маса, вона густенька. Ой. М, з кислинкою. Хто захоче, може додати собі сюди ще цукру. Але в нас буде ще один е, шар. Саме верхній, о, спікся наш коржик. Буде ще один шар, у мене є полуничний сироп, він солодкий і, я думаю, це збалансує цю кислинку. Значить, цю всю масу я перекину в мисочку. Ось, і добавлю туди ще одну пачку йогурта. Ось така маса виходить. Я її гарненько перемішую. Знизу також під рецептом розпишу по Б Ж У, що вийшло на цей десерт. На весь, на весь десерт напишу, на всю порцію. А там уже можна буде його ділити на порції, які вам зручно.
Коржику п'ять хвилин виявилось мало, добавлю ще дві, ще дві хвилини добавлю. Корж ще запікається. Зробимо ще, ще один слой. Він робиться у нас дуже швидко. У мене ось з полуничного варення отакий сироп залишився, двісті тридцять грам. І додаю сюди до сиропу таке желе для торта, воно швидко застигає, тому ми будемо робити все дуже швидко. Значить, я додав ось сироп, видно, да? І желе для торту до однорідної маси. Вінчика, бо не розбиваються всі комочки. Треба було зразу його взяти. Ах. Банан з какао, запах просто неймовірний. Я думаю, це вкусно, я вже б його з'їв. Консистенція такий м'якенький вийшов. І дуже пористий. Прям як пористий шоколад. Отже, оцю всю масу виливаю сюди на десерт. О, у мене ще є дуже класна ідея. Ягідна бомба. Отже, ми додали смородину. Там у нас на поготові полуничний сироп, щоб зверху залити. Ось така от жижа вийшла. А сюди, сюди я ще додам, у мене є просто малинка. Отак прям замороженою покладу. Тут могли попадатися черв'ячки, звичайно, але я їх не бачу, то будемо думати, що їх там немає. Це буде просто супер красота. А всі ж знають, що чим е, гарніше виглядає страва, тим вона більше апетит визиває краще. Ну, ясно, що буде смачніше. Така велика малина. Зараз ми його зверху зальємо і відправимо в холодильник. Полуничний сироп і желе для торта ставлю на газ і довожу до кипіння і варю на протязі однієї хвилини. Поки там закипає, я вам покажу, яка вийшла красота, дивіться. Просто шедевр. Що хотів сказати, можна ще сюди додати протеїн, і він буде більш білковий, більш буде насищати, але я думаю, тут і так достатньо буде протеїна, пачка творога, два, дві пачки йогурта. Ось, це вже, думаю, грамів п'ятдесят точно є тут протеїну. Закипів сироп і відразу такий полуничний аромат пішов. Ах, я вам покажу, дивіться. А, я думаю, хвилина вже пройшла, я виключаю. Трошки підкипає. Почекаю хвилинку. Хай успокоїться. Просто. Дивіться, який колір. І заливаю прямо таке гаряче. Ну, можна трошки остудити, але щоб воно зовсім не охо-, не охолоджувалось, бо воно як тільки охолоне, зразу почне застигати. Я ложечкою спочатку обливаю кожну малинку. Скажу, разом з усіма підготовчими роботами у мене це зайняло від сили двадцять хвилин. А якщо не знімати, якщо не знімати відео, то це взагалі можна в п'ятнадцять хвилин вкластися. Все, все буде супер. Того, що полуниця, малина морожена, воно застиває прямо на очах. Зараз ще хвилинку, я вам вже покажу, яке воно виходить. Це просто шедевр. Як це сонечко падає. А ось видно. Сильно не перехиляю, бо воно ще не зовсім застило, трошки ріденьке. Ну це, це просто... Ой. Все, ставлю в холодильник, я думаю, десь на дві години, через дві години я достану і покажу, яке воно вийшло, і продегустуємо це все діло. Отже, пройшло кілька годин вже, як ми поставили десерт в холодильник, я вам зараз покажу. Ось такий він вийшов, дивіться. Це просто чудо. І зараз я його попробую. Треба взяти так до самого дна. Супер просто.
Це просто бомба. Це неймовірно смачно.